І да, така краса, але риба не клює. Мій корбіончик, воблерок натурального кольору. Обходив по Десні п'ять кілометрів, вроді, да, п'ять-шість кілометрів і не хоче головля взагалі клювати. Я вже питався щуку і судака витягнути, немає. Є виходи головля під берегом, але брати не хоче. Ну, то вже таке діло. Ще, ще назад шість-п'ять кілометрів мені йти, може і возьме. І да, така краса, але риба не клює. Мій корбіончик, воблерок натурального кольору. Обходив по Десні п'ять кілометрів, вроді, да, п'ять-шість кілометрів і не хоче головля взагалі клювати. Я вже питався щуку і судака витягнути, немає. Є виходи головля під берегом, але брати не хоче. Ну, то вже таке діло. Ще, ще назад шість-п'ять кілометрів мені йти, може і возьме.